Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд секатора ножиць від компанії Kamaki Z двадцять один K. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Продається от в такому типовому блістері для інструментів, для секаторів Kamaki. Напис зверху великими буквами Z двадцять один K – це модель, знизу логотип Kamaki, напис Made in Japan. Все решта виконано японською мовою. З протилежного боку аналогічна ситуація. Єдине, що те, що зрозуміло для нас, це двісті десять міліметрів довжина, сто дев'яносто п'ять грам вага. Також ось тут вказано, як можна трансформувати секатор. Можна дужку руків'я зняти, я покажу, як це робиться трошечки пізніше. Цей секатор належить до секаторів типу ножиць. Є два прямих леза. Одразу зазначу, що ця, цей секатор належить до певної серії Kamaki, тобто це є серія Z, є серія двадцять один, ось цей, є серія зет двадцять шість з довшими лезами, дуже популярна модель, яка використовується для формовки топіарів, для стрижки бонсаїв. А також є секатор зет вісім, ось такий обвідний, так само з чорними ручками, тобто всі вони, всім їм властиво ось ці от чорні металеві ручки і змінний вигляд тільки леза. Цей секатор має ергономічний нахил, тобто лезо опущене трошки донизу. Це дозволяє зручніше, комфортніше виконувати обрізку, тобто лезо є певним продовженням руків'я. Загальна довжина секатора двадцять один сантиметр, довжина леза по ріжучій кромці п'ятдесят три міліметри, вага сто дев'яносто п'ять двісті грам. На правому лезі ми бачимо напис Kamaki Made in Japan, а також на осьовому напис Made in Japan. Леза прямі, кінчики досить добре загострені, при тому леза є досить широкі і дозволяють виконувати, ну, важку роботу. Тобто леза і товсті, і досить широкі, як для простих ножиць. Тобто ці ножиці дозволяють обрізати, я думаю, гілки спокійно десь міліметрів до п'ятнадцяти не менше. Виготовлені леза з високовуглецевої сталі, покриті хромом. Руків'я цільнометалеві, виштамповані ось такі, а покриті дуже комфортною фарбою в утриманні, тобто фарба чорна, матова, шершава і от абсолютно не ковзає в руці. В цієї моделі, так само як і в двадцять шостої з довшими лезами, є ручка, ось така ось. По суті, це є захист, який запобігає травмуванню руки під час роботи. Він виконаний з шершавого пластику, і цю ручку можна зняти. Візьмемо хрестову викрутку і е, знімемо ось це руків'я. Відкручуємо цей шуруп.
І знімаємо руків'я. Воно йде досить туго, то я не можу витиснути. Допоможемо собі викруткою, можна підбити вперед. Підбиваємо, щоб висунути е, оцю дужку з пазу в руків'ї. Ось тут ми бачимо паз і відповідний виступ на ручці. Щоб поставити назад, точно так само вставляємо, защолкуємо повністю до опора і прикручуємо гвинтом. Всередині в руків'ях є дві ось такі от вставки пластикові, в які заходить пружина. Леза до руків'я кріпляться на двох клепках з кожного боку. На кінці руків'я знаходиться замочок, який завдяки пружині, яка знаходиться всередині ручки, фіксується в декількох положеннях. Тобто в закритому положенні, в всередині руків'я в такому положенні зручно працювати і замок не заважає. Якщо потрібно обрізати якусь одну гілочку, ми просто відкриваємо секатор, обрізаємо, закриваємо його. Ось. В такому положенні тримати замок під час роботи не дуже комфортно, оскільки можна випадково його закрити. Давайте попробуємо обрізати гілку. Робота там для, для зелених операцій такий секатор підійде ідеально. Обрізати більш грубу гілку та обрізає без проблем. Тут десь міліметрів шість. Ну, тут вже міліметрів вісім-десять, теж без проблем обрізає. Гілка, яка має не менше сантиметра, теж обрізає. Ну і трошки більше, це десь півтора вже. Ось півтора сантиметра вже важко таким ножицем різати. Для цього підійде більш обвідний секатор. На міліметрів дванадцять, ну, без жодних проблем. Придбати секатор ножиці Kamaki Z двадцять один K ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка офіційним дистриб'ютором Kamaki на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів "Клуб Рослин" і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!